З Буковеля на Кваси стали, вирішили подивитися на водоспад Труфанець. Що я вам можу сказати? Оце, що видно, це не вода, це не водоспад. Ну, взагалі в цьому році і Тиса зовсім не Тиса. Ну, вірніше, можливо, вона була раніше і Тисою, а зараз вона все, що від Тиси лишилося. Е, дуже багато попересихало струмків. Е, в Квасах є, ну, дуже відоме джерело Буркут, яке зветься. Ми проїхали, вчора хотіли там набрати води, приходимо, а там просто немає води, просто не тече. Не тече. Дощів нема. Піднялися, піднявся я на оглядовий майданчик водоспаду Труфанець і поближче покажу, який він ріденький в цьому році. Ріденький геть. Води просто немає. Зазвичай він ось займає цю всю впадину, оцю впадину всю займає зазвичай. А зараз це просто смішно навіть. Ну і зараз жовтень місяць. На диво зараз тепло. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, а на вулиці двадцять градусів плюса. Дощів, місцеві кажуть, не було давно. Ну от дощів, справжніх осінніх дощів. Таке щось на, на зразок мряки якось або короткочасного дощику. Значить, стосовно самого водоспаду. Водоспад Труфанець – це другий за висотою водоспад в Карпатах, в українських Карпатах мається на увазі, і перший за висотою в Закарпатті. Його висота тридцять п'ять метрів, він багатокаскадний, а починається взагалі десь на висоті тисяча чотириста метрів. Тече багато під землею і потім виходить на поверхню. От такий, от такий водоспад Труфанець. Ну, нічого не зробиш, така от погода, така вода. А от у цьому місці завжди, наче як з-під землі, от тече вода. Колись більше, колись менше. От зараз хоч наче й сухо, але тече все одно.